Я зараз то все позаношу, що воно поступово буде. Макабра.
Температуру утримує.
Те, що
Ні, це не підходить. Це для
Те, що
одинадцятирічний хлопчик до нас поступив у понеділок, другого жовтня. Він має вісімдесят один відсоток площі тіла опіків, з них сімдесят відсотків це є глибокі. І другий восьмирічний хлопчик поступив до нас третього жовтня. Він має вісім, сімдесят дев'ять, перепрошую, сімдесят дев'ять відсотків площі тіла, з них сімдесят п'ять це є глибокі. Стан е, першого чоловіка, е, там є близько п'ятдесят відсотків площі тіла, з них двадцять є глибокі. Жінка поступила четвертого жовтня до нас і також на п'яте, тобто до нас як на третинний рівень надання допомоги.
One pass, one pass.
Ще, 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 ще.